Олімпійський тиждень. В його рамках на Буковелі проводять численні змагання з різноманітних видів спорту. Сноуборд і слалом, фрістайл-могул та бігові лижі. Ці дисципліни традиційно представлені в програмі кожних зимових олімпійських ігор. Уявити себе їх учасницею 17-річній косівчанці Анні наразі складно. Каже, для цього треба ще дуже багато тренуватися, однак потенціал у дівчини є. Доводиться перемога у фінальному етапі Кубку з гігант та спеціалізованого слалому «Буковель Кідс Кап».
Про що мрію? Про лижі нові. Почала перемагати десь клас 6-7 обласні, а потім так виросла на більші масштабніші змагання.
Нагороди найкращим не лише грамоти і медалі, але й цінні призи від Буковелю. За них змагаються одразу кілька команд з Івано-Франківщини, дві зі Львова. Окрім того, представлені Київ, Полтава, Закарпаття та Буковина. Вік учасників до 18 років, хоча у наймолодшій групі зафіксували навіть трирічного малюка.
Ці змагання вже проводяться третій рік і з кожним роком набирають обертів. От зараз у нас вже близько 200 спортсменів. Наступного року ці змагання будуть вже в календарі ФІС-стартів, це міжнародна організація гірськолижного спорту.
Спеціальна підготовка трас для проведення подібних чемпіонатів згодом, каже директор туркомплексу «Буковель», стане в нагоді, адже готується тут і до масштабних змагань. Реальність їх проведення на цій базі підтвердив нещодавній фінал Кубку світу із фрістайл-акробатики.
Провівши фінальний етап Кубку світу і отримавши величезну позитивну оцінку, найкращу позитивну оцінку від Міжнародної федерації, ми отримали можливість у 2016 році прийняти в Буковелі чемпіонат світу. А це якраз той останній крок перед Олімпіадою.
Загалом упродовж Олімпійського тижня на Буковелі побувають близько 500 спортсменів від визнаних майстрів і до новачків. За останніми, переконаний Олександр Шевченко, перемоги найближчого десятиліття. Саме тому на курорті заснували дитячу спортивну школу «Буковель», поки що лише власними силами, без державної підтримки.